Слава Богу! Бог дарував нам чудовий прекрасний день і прекрасне місце, в якому ми можемо зібратися, там, де двоє чи троє, там Господь сказав, буде посеред своїх дітей. І взагалі, хто закликає ім'я Господнє, той буде спасений. Хто закликає ім'я Господнє, серця тих і лиця тих, вони просвітліють. І ви знаєте, що є слова, які важливі слова в нашому житті, правда, які ми використовуємо. Ну, наприклад, кохаю, да? І це слово каже, що таке кохаю? Ти можеш багато пояснювати, правда, що це слово, тому що воно включає в себе дуже велику глибину. Кохаю, довіряю тобі. От, ми любимо таке слово, коли кажуть тобі, дарю тобі. І це слово так багато для нас значить, правда, дарю тобі. Я приїхав на один об'єкт, якраз з ногою були проблеми, треба було займатися ногою, розвивати її, щоб вона добре працювала. От. І треба було мені тренажер. Я так думав, да, треба, звісно, треба, ну треба, ну треба тренажер, ну, звісно, треба, займатися треба, звісно, треба. Я приїжджаю на об'єкт, один чоловік підійшов, слухай, перед тим, як буде починати свою роботу, пішли тобі щось покажу. Приводить мене на балкон, показує мені велотренажер і каже, забирай. Я говорю, Господи, ти сказав цьому чоловікові, я сказав тобі, ти сказав цьому чоловікові. І я почув слово «дарю». Як багато воно значить для мене. Правда, є ті слова, які важливі для нас, які щось приносять для нас, якусь мають користь, якусь глибину мають. Є слово, яке я хотів би вам сьогодні запропонувати, це прощення. Прощення, прости, прощаю. Коли я роздумав, що може покращити, от, Господи, от що може покращити відносини між, між чоловіком і дружиною? Що може покращити відносини між друзями? Або відновити їх? Відновити відносини в сім'ї, з друзями, на роботі, з начальством. Взагалі між людьми, що може покращити? Що можна, який механізм, який ключик можна цей використати? Як можна покращити? Ми ж такі всі непрості, такі колючі, такі складні в відносинах. Що може нам допомогти? І ви знаєте, мені на, на, на серце прийшло про прощення. Я говорю, так ось цей ключик, який допомагає відновляти відносини, допомагає відновляти відносини, коли ти користуєшся цим словом. Я пам'ятаю, що в мене вдома лежав шурупокрут, от, і е, Арс... Кирил трошечки підріс і добрався до нього, і зрозумів, що це та річ, яку не просто можна тягати по полу. Він так раз, о, м, жужить. Ну, жужить, не просто жужить, там щось крутиться. Добрався до своєї кроватки і пів кроватки розібрав. Я приходжу, кроватка розібрана, знайшов, де там воно крутиться, де викручується, як примінити цю штуку. Оказується, це цікава річ. Це її не просто можна по полу тягати, нею можна робити цікаві речі. Уявляєте, що є таке слово, як прощення, і це та річ, на яка просто десь лежить на полу. Нею можна користуватися, нею можна користуватися. Значення цього слова – це помилування, скасування покарання за будь-яку провину, за будь-який вчинок. Простити означає вибачити кривдника. Це грецьке слово, що перекладається як прощати, буквально означає відпускати. Це так, наче людина не вимагає повернення боргу від боржника.
Прощення пов'язане з певною позицією нашої душі, яка постає в результаті того, що ми вирішуємо, вирішуємо проявити милість до того, вирішуємо проявити милість до того, хто образив нас. Прощення означає, що ми у своєму серці не тримаємо зла або образи на того, хто задав нам болю або незручності. Хочеться ще повторити, що прощення – це ключ для покращення відносин. Мені кажеться, що це правило або значення можна, що воно значить, повторювати кожного дня, тому що кожного дня приходиться ним користуватися. Да? Якщо не користуєшся, маєш проблему у відносинах. І хотів привести вам місце писання, яке дуже гарно ілюструє, ілюструє Боже прощення по відношенню до кожного з нас. Це Матвія, вісімнадцятий розділ, з двадцять третього по тридцять п'ятий вірш. Там написано так. «Тим-то Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був десять тисяч талантів. Приблизно, якщо прикинути приблизно, він покликав людину, яка мала великий борг. Це, ця історія, ця притча показує, що та людина не змогла віддати. Вона завинила дуже вельми багато. І якщо десять тисяч талантів, якщо візьмемо в середньому, що він там двадцять п'ять кілограм той талант, ну там не написано золото чи срібло, приблизно візьмемо золото, хай буде, да, бо він не міг віддати, взагалі це настільки було багато. То я пере-, приблизно так перевів, приблизно, що це приблизно шістсот двадцять п'ять мільярдів гривень. Ну, винен. Ну, така собі сума, шістсот двадцять п'ять мільярдів доларів, або приблизно шістнадцять мільярдів доларів. Тобто та людина ну ніяк не могла віддати. Цей борг був не вельми великий. Вона настільки накопичила, насобирала цього долгу, цієї вини, що не змогла віддати. І все життя, мабуть, не змогла б віддати цей, цей, цю провину. І далі ми читаємо, а що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, його дружину, діти, все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонився йому та благав: потерпи мені, потерпи мені, я віддам тобі все. І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного із своїх співтоваришів, що був винен йому сто динарів. І, схопивши його, він душив та й казав: віддай, що ти винен. А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: потерпи мені, і я віддам тобі. Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже, і прийшли, і розповіли своєму панові все, що було. Тоді план, пан його кличе та говорить до нього: рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи тобі не належало змилуватися над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?
І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки не віддасть всього боргу. Так само і Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові із серця свого їхніх прогріхів. Якщо ми будемо говорити за борг, який має людина перед Богом, правда, Бог сотворив людину, забезпечив їй всім для життя, для того, щоб їй було добре, і жити було добре, і щоб вона могла їсти все різноманіття, і щоб приємно було споглядати на той світ, який створений. Все зробив для того, щоб людині було добре. Але людина відвернулася, відвернулася своїми вчинками, повернулася спиною до Бога, своїми гріхами, вона віддалила Бога від себе. Але людин, Бог дав можливість людині відновити ці відносини. відносини. Бог настільки люблячий, що він каже, як? Долг не може повернути людина, змінитися не може людина, не може відновити стосунки. І він зі своєї сторони, він простив цей борг. Кожній людині, яка закликає його і просить прощення, Бог прощає провину. Ту провину, за яку людина не може заплатити. Матвія шістнадцять двадцять шість написано так. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Нічого. Вона нічим не може заплатити. Вона не може заплатити нічим свій борг. І цей борг на себе взяв Бог. Бог той, хто хоче відновляти ці стосунки. Він так любить людей, що дав їм можливість через покаяння, через Боже прости відновити ці відносини. Бог переживає за відносини з людиною і хоче відновити ці відносини. І дав можливість людині попросити прощення, щоб могла вона відновити, щоб той борг, який записаний на людині, ті гріхи, ті провини, той бунт проти Бога, простити і відновити ці відносини. І Неемія, є місце писання, яке говорить, що Неемія повторює, він говорить, каже, Господи, дякуємо, що Ти нам відкрився. І він говорить про Бога такі речі. Неемія дев'ять сімнадцять написано так. Не хотіли коритися, це про нас, про людей, і не згадали про чудо Твої, які Ти чинив із ними, і держали туго шию свою, та в упрямості своїй наставили собі провідників, щоб вернутися в неволю свою. Але Ти, Бог, що любиш прощати. Якщо більш ми можемо відкрити це, любиш відновлювати відносини і покращувати їх з людьми. Добрий і милосердний, довготерпеливий і великомилостивий, і не покинув їх. Це Бог, який любить прощати. Прощати – це не так просто, правда? Прощати – це те, що ти до чого прикладаєш зусилля. Це те, що вартує тобі. Богу не так просто було простити. Тебе принести було жертву. Ісусу Христу прийшлось піти на хрест, стерпити насмішки людей, відвертання людей. Він каже, але ти той Бог, який любиш прощати. Ти той Бог, який любиш відновлювати відносини, покращувати відносини. І Бог дав цей механізм, цей ключ, цей принцип. Він дав для нас людей.
Коли ми дивимося, ви знаєте, я передивлявся, ну що ж там ще прощення воно є, якщо фізично, да? І дуже лікарі, і дослідники, вони говорять, що що робить, для того, щоб ми собі взяли, ну це ж важливо, це цікаво. Да, я проходив, наприклад, дивлюся, там клубніка була раніше сто п'ятдесят гривень, там сто п'ятдесят грам, от, а тут раз, а, по, по сто гривень, надо брати. Це щось цікаве, щось важливе, це корисне для мене. Правда, то для того, щоб ми могли зрозуміти, наскільки слово прощення, прощати, от, воно є важливе, то е, досліджували люди, лікарі, і вони говорили, що прощення укріпляє імунну систему. Це вже на фізичне переходимо. Вже духовно ми зрозуміли, наскільки це важливо. На фізичне. Укріпляє імунну систему. Ну, ми ж хочемо бути, да, що воно зміцнює, він каже, зміцнює відносини, покращує сон, фізично полегшує емоційне навантаження, допомагає зціленню після травми, підтримує здоров'я серця, покращує когнітивні функції, тобі ж здатність розуміти, пізнавати, вивчати і усвідомлювати, сприймати і переробляти інформацію. Тобто ми бачимо, які стільки користі від прощення. Якщо ми його тримаємо, когось не прощаємо або не просимо прощення, то цим потрібно скористатися, тому що це важливе слово для кожного із нас. І необхідне для того, щоб покращувати своє здоров'я, покращувати відносини з Богом, покращувати відносини з людьми. Потрібно користатися тим, що Бог запропонував, цей механізм. І ви знаєте, я так подумав, що дійсно, Господи, наскільки це допомагає мені, якби я не прощав, а стільки людей, які... Бо ми ж кожна людина, ми думаємо, що земля крутиться навколо нас, правда? Там десь не так виїхав, не так, не так під, під'їхав, не так пересолили, не досолили, холодне, гаряче, не так подивився, взагалі не подивився, пройшов, не поздоровався, не так поздоровався, не так зробив, не так сказав, не з тою інтонацією сказав. І тут всі винуваті, всіх засуджую, всі винуваті і всіх засуджую. І хожу потім такий надутий. Я говорю, Боже, якби я не прощав, я б, мабуть, уже лопнув. Це мене настільки переповнило, тому що всі винуваті, всі якісь неправильні, якісь костурбаті. Один я такий, що таких, як я один тільки, да? Всі якісь неправильні. Але Бог дав цю можливість людині для того, щоб вона могла жити. І цей механізм, який допомагає, допомагає людям покращувати відносини. І деякі місця Писання, які Бог уже заложив, він в Слові Божому написано так, це Єфесянам чотири тридцять два, це відношення один до одного. Це те, що Бог навчає нас, цей механізм, він закладений в Слові Божому для того, щоб ми могли ним користуватися. Усяке подратування, і гнів, лютість, крик, лайка, нехай буде взята від вас разом із всякою злобою, а ви один до одного. І тут уже показується цей механізм, який закладений для того, щоб ми могли один з одним як себе поводити.
Це те, що буде допомагати нам покращувати наші відносини один з одним. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Тобто Бог простив нам те, що ми не могли віддати. Якщо Бог нам простив таке велике, то чи ми можемо маленьке простити, що винний проти нас якась людина, як і Бог через Христа вам простив. Про, про прощання є в порадах мудрості, щоб людина була мудрою. Це притча дев'ятнадцять одинадцять написано так. Здоровий глузд породжує терпіння. Людину звеличує вміння прощати образи. Людину звеличує вміння прощати образи. Там Луки одинадцять чотири, там прощати – це принцип, пов'язаний з нашим прощенням. Це як бумеранг. Прости гріхи наші, як ми прощаємо тим, хто завинив перед нами. То для того, щоб Бог простив, щоб Бог нам простив, ми маємо так прощати. Господи, я прощаю. Ну, я розумію, що я сподіваюся, що ти мене простиш. А виходить, якщо я не прощаю когось, якщо я ношу все в сім'ї, на роботі, відносинах з людьми, відносинах з Богом, якщо я ношу щось собі, правда? Якщо я не прошу пробачення, якщо я не прощаю, якщо я не прощаю, то цей бумеранг, який повернеться до мене. Я не прощаю, я не прощаю. І він повертається до мене. І це впливає на спасіння нашої душі. Тому що Матвія, шостий розділ, п'ятнадцятий вірш говориться так. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. Також Біблія говорить, що це не одноразова акція. Ви знаєте, що є у нас день, неділю, ну, неділю, коли люди прощають всім все. Прости, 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 прости. Так ти ж нічого не зробив, на всякий випадок. Прости, прости. Але це тільки один день використовується. А далі, сім раз не знаю, хто витримує. То Біблія говорить, що це прощення, воно на постійній основі. Бо коли Петро приступив, вісімнадцятий розділ двадцять першого вірша, Петро приступив, приступив до Ісуса та й запитав його: Господи, скільки разів брат мій може згрішати проти мене, а я маю прощати йому чи до семи раз? Ісус промовляє до нього: не кажу тобі до семи раз, але аж до семидесяти раз по семи. То він говорив, що це принцип на постійній основі. І, ви знаєте, є в мене деякі, якщо там передали, деякі фотографії, які трошечки можуть про прощення я підібрав. Що таке прощення? Дівчинку запитали, що таке прощення, дала дивну відповідь. Це аромат, який дарує квітка, коли її топчуть. Це ми говоримо про те, що е, прощення потребує зусилля по відношенню до того, хто прощає. Ми найбільше подібні до Бога, коли прощаємо ближніх, тому що це Божий принцип, який він використав по відношенню до кожного із нас. Да. Це так виглядало прощення в моєму дитинстві. Там образив когось, то там мірі-мірі навсігда, ну ти там неправильно поступив, як одна тваринка.
Ну, якщо ми не знаємо, як просити прощення, що робити, як воно виглядає, то отак. Хотілося б завершення. Бог дав нам приклад. Приклад дав нам право. У нас є право, ми можемо прощати. Один одному ми можемо прощати. І можливість це робити. Прощення – це важлива істина, важливий механізм, важливий принцип в житті християнина, який він має використовувати для того, щоб покращити відносини з Богом, для того, щоб покращити відносини в сім'ї, для того, щоб покращити відносини між людьми і для того, щоб вони могли жити добре і благополучно. Хай Бог благословить кожного з нас, щоб ми могли скористатися цим. І ми подякуємо Богу, що Бог той, хто простив нам великий борг, який ми не могли віддати, і показав нам гарний приклад. Ми станемо, помолимося.